Вітаю на телеканалі С Т В, в етері випуск новин. Сьогодні чотириста дванадцятий день повномасштабного вторгнення Росії в Україну. І далі новини ранку одинадцятого квітня. Попри великі втрати особового складу та значні втрати техніки, Р Ф не відмовляється від своїх агресивних планів щодо України. Основні зусилля зосереджуються на наступальних діях на Сокирах Лимана, Бахмута, Авдіївки та Мар'їнки. За добу відбито понад двадцять ворожих атак, повідомляє Генеральний штаб Зе Ес У. На Волині ж, Поліссі, Сіверщині та Слобожанщині оперативна ситуація суттєво не змінилася. У Білорусі залишаються деякі підрозділи російських територіальних військ, однак ознаки формування наступальних угрупувань немає. А детально про втрати на Росії слухаємо у зведенні військового телебачення.
Протягом минулої доби українські захисники збили ворожий гелікоптер Мі двадцять чотири, а також дев'ять безпілотників різних типів. Також знищили сім танків, десять броньованих машин та п'ятнадцять артилерійських систем. Загальні ж цифри, за даними Генерального штабу, станом на одинадцяте квітня такі. Від початку широкомасштабного вторгнення українські воїни знищили більше як сто сімдесят дев'ять тисяч триста двадцять окупантів. Ворог втратив три тисячі шістсот сорок чотири танки і сім тисяч тридцять вісім бойових броньованих машин. На дві тисячі сімсот шістдесят п'ять одиниць стало менше у загарбника артилерійських систем. Наші воїни відмінусували п'ятсот тридцять п'ять реактивних систем залпового вогню. Засобів протиповітряної оборони окупантів поменшало на двісті вісімдесят дві одиниці. Наші захисники приземлили триста сім ворожих літаків та двісті дев'яносто три гелікоптери. Автомобільної техніки та автоцистерн стало менше на п'ять тисяч шістсот двадцять одиниць. Флот російської армії втратив вісімнадцять кораблів та катерів. дві тисячі триста тридцять два безпілотних літальних апарати приземлили наші захисники. Крилатих ракет поменшало на дев'ятсот одинадцять. Спеціальну техніку окупантів знищено у кількості триста шістнадцять одиниць. Дані уточнюються.
Україна повернула з російського полону сто військових. Серед них звільнені бійці Нацгвардії, прикордонники та військові Зе Ес У. Зокрема, оборонці Маріуполя, Азовсталі та Гостомеля. Загалом додому повернулося вісімдесят чоловіків та двадцять жінок, наймолодшому лише дев'ятнадцять років. І майже половина з них мають важкі поранення, хвороби або зазнали катувань, заявили у штабі.
Серед звільнених з російського полону і Валерія Карпиленко з позивним «Нава», яка перебувала там з травня. З початку повномасштабного вторгнення Росії жінка мобілізувалася у полк «Азов». Вже на Азовсталі вийшла заміж за прикордонника Андрія Суботіна, обмінявшись із ним обручками, виготовленими із фольги. А за два дні її чоловік загинув. Валерія після виходу з заводу потрапила в полон, а свекруха боролася за повернення її додому. Вітаємо наших захисників вдома, наших незламних героїв і чекаємо на повернення всіх. А у Житомирі родині загиблого у боях за Україну прикордонника Олександра Бурсова вручили державну нагороду. Про це повідомляє прес-служба Північного кордону Держприкордонслужби. Орден за мужність третього ступеня дружині захисника вручив заступник директора департаменту персоналу адміністрації Державної прикордонної служби України бригадний генерал Іван Васильчук та керівництво дев'ятого полку загону імені Січових стрільців. дванадцятого травня двадцять другого року під час оборони міста біля моря Маріуполя внаслідок масового ворожого обстрілу вакуумними бомбами загинув старший майстер-сержант Бурсов Олександр Миколайович. двадцять вісім років свого життя Олександр віддав службі в прикордонному відомстві. Завжди усміхнений, привітний, життєрадісний, спокійний і врівноважений. Він ніколи не ховався за чужими спинами, коли потрібно було діяти. Так було і тоді, коли ворог прийшов в Україну. Прикордонник разом з побратимами став до зброї з першого дня повномасштабного вторгнення російських окупантів. У складі одного з прикордонних підрозділів безстрашно та відчайдушно тримав оборону Азовсталі. Ціною власного життя воїни боронять рідну батьківщину, залишаючись навіки у лавах небесного війська і звідти зверху захищають нас живих на землі, йдеться в повідомленні. Відповідно до указу президента України за особливу мужність і самовіддані дії, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі, старший сержант Бурсов Олександр Миколайович нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно. Вічна шана і пам'ять Олександру. Дякуємо за українське небо над нашими головами. Верховна Рада України проголосувала за повернення військовим доплату тридцять тисяч гривень. Як повідомляє держдеп Олексій Гончаренко, доплати діятимуть до кінця періоду воєнного стану і повернуться не лише військовим, а й працівникам Де Ес Ен Ес та поліцейським. Водночас нардеп Ярослав Железняк додав, що поки однозначно не стверджував би про повернення надбавок. За його словами, правка повертає надбавку через економію на зарплатах держслужбовців та менеджменту держпідприємств. Він висловив сумнів, що зекономлених коштів вистачить у і припустив, що доведеться змінювати сам бюджет.
Тим часом українські воїни між запеклими боями за незалежність України встигають тренуватися та відточувати свої навички. Знімальній групі військового телебачення випала можливість подивитися, як проходить бойове злагодження підрозділів двадцять п'ятої Січеславської бригади.
Між запеклими боями за незалежність України наші хлопці встигають тренуватися та відточувати свої навички.
Навіть у свій вільний час замість відпочинку українські військові беруть до рук зброю. Боєць двадцять п'ятої Січеславської бригади Олександр наголошує, що від підготовки залежить не тільки успішне виконання завдання, а й життя військових.
Як виходимо на відновлення, то і одразу у нас іде злагодження. Кожен раз ми щось нове відпрацьовуємо.
Оператор-навідник Владислав у Збройних силах ще з чотирнадцятого року, проте він і свої навички вдосконалює, і побратимів навчає.
Учебних корпусах. Е, Заняття проводились і по картам, і по стрільбі, по місцевості, то прийшли вже такі опитні.
Хлопці швидко опановують усі зразки техніки та зброї, що потрапляють їм в руки.
І я оператор-навідник, можна сказати, будь-якої техніки. Б Р М-ки, копійки, Б М П два.
Але більше Олександр полюбляє трофейний Б Т Р.
Це у нас Б Т Р попав ленд-ліз від Володі Путіна, в, який, в якому ми дуже сильно довольні, просто що орки не вміють цю техніку, технікою пользуватися, ми вже її почти освоїли і будемо нею карати тих, хто на нас лізе.
У координаційному штабі відбулася зустріч з родинами військовослужбовців тридцятої окремої механізованої бригади. Про це повідомляє прес-служба координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими. На запитання рідних відповіли представники штабу та військової частини. Обговорили труднощі службових розслідувань, які проводять військові частини в умовах бойових дій. Цитата. Службові розслідування побудовані на свідченнях військовослужбовців. Коли йдуть бойові дії, ти часто не бачиш, що відбувається з побратимом в десяти метрах від тебе. Такі реалії. Або навіть коли побратими кажуть, що бачили, як людина отримала поранення несумісні з життям, командир все одно обліковує захисника зниклим безвісти, поки не вдасться забрати тіло. Бо такі свідчення часто бувають суб'єктивними. І нам вдається повернути з полону не одного оборонця, якого вважали загиблими до того, На, е, наголосив представник штабу. Представники військової частини пояснили, що згідно із законом про захист персональних даних повну інформацію надають тільки на запит прокуратури чи правоохоронних органів. Представник штабу зауважив, що рідні не можуть подати документи на отримання статусу учасника бойових дій, якщо їхні близькі у полоні чи зник безвісти. Це може зробити тільки особисто військовослужбовець після повернення з полону.
І війна – це не лише про передову, завжди є ті, хто намагаються на цьому збагатитися. Цю мету переслідував і житель селища Брусилов Житомирської області, який у себе вдома продавав автомат Калашникова. Про це повідомив відділ комунікації поліції Житомирської області. Далі цитата. З місця події працівники слідчо-оперативної групи Коростишівського відділу поліції вилучили А К С сімдесят чотири, тридцять сім набоїв калібру п'ять сорок п'ять та шістдесят тисяч гривень, які сорокачотирирічний продавець отримав за автомат, йдеться в повідомленні. Чоловіка затримали у порядку статті двісті восьмої ка пе ка України. Слідчі оголосили йому про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною першої статті двісті шістдесят третьої, яка передбачає незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами Кримінального кодексу України. Крім того, цього ж дня правоохоронці вилучили у сорокадвохрічного жителя Харитинської громади ще один автомат, цього разу А К сімдесят чотири У та ємність понад тисячою патронів. У поліцейських є підстави вважати, що цю зброю раніше також продавав нинішньому власнику фігурант провадження. Тож триває об-, встановлення всіх обставин, у тому числі поводження зі зброєю. Підозрюваному вже обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з правом внесення грошової застави на суму понад сто тридцять тисяч гривень. І зі слів речниці прокуратури Тетяни Гоши, також вирішується питання про притягнення до відповідальності покупців нелегальної зброї. Відповідно до чинного законодавства, підозрюваному може загрожувати позбавлення волі на строк від трьох до семи років. А у Житомирі правоохоронці викрили наркоторговців. Ними виявилися двоє жителів Бердичівського району, які до своєї діяльності залучили ще кількох житомирян. Підозрювані займалися збутом амфетаміну та канабісу по території всієї області через так звані закладки. Детальніше про затримання розповість речниця Головного управління Нацполіції Алла Ващенко.
За попередніми відомостями, обсяги їх діяльності могли становити до ста тисяч гривень щомісячного прибутку. сьомого квітня одного із членів групи було затримано відразу після здійснення ним збуту дози канабісу. Поліцейські провели тринадцять санкціонованих обшуків за місцями проживання та тимчасового перебування членів групи. У результаті вилучено готівку майже двісті тисяч у гривнях та іноземній валюті, понад півсотні пакетів різного об'єму з канабісом, також понад півсотні рослин конопель, два транспортних засоби, мобільні картки, банківські картки, інші свідчення протиправної діяльності або знаряддя вчинення незаконних дій.
Наразі досудове розслідування триває. П'ятьом членам групи оголошено про підозру. Відносно чотирьох із них уже обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення застави.
І вчора ми вже говорили про розпочатий ремонт тротуарів у Житомирі по вулиці Бердичівській, а сьогодні наша Марія Кравчук зустрілася із заступником Житомирського міського голови, аби дізнатися деталі реконструкції.
У Житомирі минулого тижня стартував ремонт тротуарів по вулиці Великій Бердичівській на ділянці від вулиці Жуйка до Шевченка. Це один із поточних ремонтів тротуарів, запланованих цьогоріч. У мерії зазначають, що ремонтні роботи будуть тривати орієнтовно місяць, залежно від погодних умов. Роботи виконує ТОВ «Асфальт Плюс» за майже чотири і три мільйони гривень.
Загальний об'єм там близько вісьми тисяч квадратних метрів. Під час ремонту буде замінено повністю асфальтобетонне покриття на тротуарах та відремонтовані всі пристовбурові лунки. На сьогоднішній день ми бачимо здемонтовано частину, поки, якщо рухатись вверх до вулиці Шевченка праву сторону, ведуться підготовчі роботи, виставляється поребрик навколо дерев, вирівнюється асфальтне покриття для і підготовка йде роботи до асфальтування. При сприятливих погодних умов буде проводитись асфальтування цього об'єкту.
Ремонт йде повним ходом. Робітники вже зняли старе асфальтне покриття з тротуарів та підготовили місце для нового. Роботи також передбачені на протилежній частині вулиці Великій Бердичівській. Крім того, відремонтують тротуари ще на кількох інших вулицях міста. Відповідні тендери вже оголошено.
Буде відремонтована вулиця Ціолковська, заміна верхнього шару, та буде відремонтований тротуар, ліва сторона. У нас там частина в плитці, частина в асфальті. Також вулиця Гоголівська. Буде проводитись ремонт від вулиці Князів Острозьких до вулиці Хлібної з двох сторін. І так з двох сторін буде відремонтовано тротуар та проїжджа частина.
До слова, невдовзі в Житомирі розпочнуть ямковий та поточний ремонт доріг та оновлення розмітки.
Маємо новини і для школярів. До обов'язкових предметів для Д П А буде додано історію України та іноземну мову. Верховна Рада десятого квітня прийняла за основу проєкт закону України про внесення змін про повну загальну середню освіту щодо обов'язкових результатів навчання. Про це повідомила прес-служба парламенту. Метою та завданням законопроєкту є підвищення якості викладання та якості вивчення історії України та іноземної мови на кожному рівні повної загальної середньої освіти. Йдеться в повідомленні. Законопроєкт підготовлено до розгляду Комітетом з питань освіти, науки та інновацій.
А в передчутті пасхальних вихідних ми вирішили поцікавитися українськими традиціями цього періоду. Наша знімальна група зустрілася з викладачкою університету імені Івана Франка та засновницею музею старожитностей, яка і розповіла про давній звичай розпису писанок. Що означає писанка та чому важливо не забувати свої корені, дивимось далі.
Незабаром одне з найвизначніших релігійних свят – Воскресіння Христове. В останній передсвятковий тиждень важливим етапом у приготуванні до Великодня стає розфарбування писанок. Кожна українська писанка – це витвір мистецтва. Традиція їх розпису в різних регіонах України має свої особливості. Для різних територій характерний різний вид візерунка, кольорова гама і технологія розпису. Про це нам розповіла майстриня Марія Масловська.
На писанці найчастіше малювали дерево, дерево роду, бо е, воно повинно складатися із трьох частинок, з трьох гілочок: тато, мама і я. І обов'язково листя та квіти, бо квіти – то наші діти. Малювався й хрест. Ще в прадавні часи трипільці малювали хрест, бо подовжня лінія в хреста – то чоловіча позитивна вогняна енергія, а коротка – це водяна жіноча енергія. Птахи, дуже багато птах, птахів малюють теж на писанках, як символи щастя, символи долі. Малюють метелики,
Крашенки появились в Україні пізніше, ніж писанки. Їх варять і фарбують в один тон у природних барвниках. Крашенки можна їсти, писанки ж українці не варили і не вживали в їжу.
писанку кольорову з багатою гамою кольорів дарували молодим дівчатам, дарували дітям. І чим яскравіша писанка, тим вона несе більш позитивну енергію. Малювали писанки із теми вишневі, особливо у нас на Житомирщині вишневі писанки були, в буряковому соці їх, фарбували їх. Чорні, їх боятися не треба, бо чорний колір – то колір землі, а червоний колір – то колір сонця.
Перед розписом майстер повинен уявити майбутню писанку та скласти певну схему розташування орнаменту на поверхні яйця. Також виконувати кожен крок послідовно від простішого елементу до складнішого, від загального орнаменту до деталей, від світлих кольорів до темних.
Чим більше кольорів на писанці, буває аж сім. Чим більше кольорів і чим більше символів, тим українці вважали, що це магічніша писанка. Бо коли не йшов дощ, то таку писанку кидали в криницю або перекидали через хату. Коли хворіла дитина, свячену писаночку, її можна було святити, святити, клали під подушечку або ж е, ходили навколо люлечки, де дитина спала.
Писанкарство – традиція, яку важливо берегти та передавати з рук в руки.
І це всі новини на сьогодні. Залишайтеся з нами, підтримуйте одне одного і не забувайте дякувати українським захисникам. А ми побачимося вже завтра. Слава Україні! Героям слава! У середу дванадцятого квітня максимальна температура в день плюс дев'ять, вночі плюс сім, вологість повітря дев'яносто чотири відсотки, вітер південно-східний один і дев'ять метрів за секунду. Сонце в цей день буде з'являтися рідко і вранішній дощ у другій половині дня повинен послабшати, проте до вечора знову набрати сили.